Ми жінки на війні, і у кожного є свої принципи. Я не можу ходити жодного дня без того ж самого манікюру, без доглянутих нігтів. Ну, я не знаю, це, мабуть, звичка. Лікар-хірург повинен мати чисті охайні руки. Нафарбовані вони, не нафарбовані вони, але вони мають бути охайні. У мене во всіх хлопців чистенькі ручки, ми їх відмиваємо годинами. Були різні випадки, і окупований майже Лисичанськ, як ми відходили, то хлопці робили стрижки. Я хожу з чолкою, то мені хлопці стригли, підрівнювали кінчики. Якби завтра закінчилася війна, я думаю, що перше зважила би всі свої можливості, весь свій досвід і цивільний, і військовий. І наразі я вступила навчатися далі, отримувати четверту медичну не медичну, четверту вищу освіту. Я вступила до Луганського державного педагогічного університету імені Тараса Шевченка на магістратуру «Соціальна робота та соціальна реабілітація». Може, центр реабілітації для травмованих та поранених військовослужбовців. Більше віддати увагу психологічним аспектам, соціальної адаптації військовослужбовців, які закінчать цю війну.